Друзі, привіт! Розповім в цьому відео, як зараз працюють перекупи та на що вони давлять. Так склалося, що в мене є підбір на сьогодні, це Ford Fusion, там від 15-го року. Шукаємо саме біле авто в комплектації Titanium. Ну, якщо попадеться Titanium, буде добре, якщо не Titanium, то в принципі будь-яка комплектація підходить. Головне, щоб пошкодження було не сильне і не було стріляних подушок. Знайшли в Софіївській Борщагівці, телефоную на номер, клієнт погоджує огляд, телефоную на номер, продавець слухавку не бере. Тобто телефон ніби виключений. Таке зачасту буває в нашому досвіді, коли людина за кордоном. Читаємо оголошення, дійсно написано: телефонуйте, Viber, Telegram. Пишу на Viber: добрий день, там шукаю авто, можна глянути. Да, можна подивитись, але сьогодні там його вже дивляться. Тому давайте я вам відпишу. Людина відписує, що авто купила. Повідомляю клієнту, авто продане. Ну, так. Зачасту так буває. Ще й це була дощова погода, я не сильно люблю дивитися авто в дощ, тому що деякі сколи, подряпини можна не помітити. Окей, забули за авто, клієнт мені сьогодні пише, пройшло 2 дні. Клієнт пише, авто знову в продажі, ціна та сама. Але вже продає не Антон, як раніше, а якась Лариса. Окей, я ж з цим Антоном контактував, який продавець авто. Він за кордоном, у нього тут доручка, продає друг. Пишу: добрий день, ваше авто ось продається. Цікаво, за яку вартість ви його продали, тому що ціна на 25 доларів дорожче. А він пише: блін, дякую, що написали, не знав, це взагалі мій перший продаж. Написали люди, приїхали дивитись, скинув 1000 доларів. Сказали, що купують авто для батьків, дуже потрібна машина там для батька. І там були недоліки, коробка трохи штовхається, це вже він мені пізніше відписав. Але факт того, що люди обманули його, сказали, що авто для батьків, і саме головне, номери не змінились. Тобто людина продала або по доручці, або зробила договір куплі-продажу. Він каже, я не знав, які в мене можуть бути ризики. Ну, я цю людину, в принципі, проконтактував, які можуть бути ризики, як в подальшому продавати. І я більш чим впевнений, якщо там людина повернеться в Україну і буде підбирати авто, він звернеться до нас, тому що ми професійно все це розповіли. Тобто Fusion спливає на тих самих номерах, ціна та сама, плюс 25 доларів. Ну, я так розумію, вони 25 доларів заклали на те, щоб договір куплі-продажу зробити.
І ось така ситуація, розумієте? І через ті недоліки, які нам озвучив попередній продавець, ми не поїхали на авто. Ну, пінається коробка, вже якось не хочеться туди їхати. Але сам факт того, що там перекупи штуку скинули, давлячи на те, що авто для батьків, ну ви ж розумієте, там туди-сюди. І він всі ці питання каже, я, хто до мене їхав, про коробку, про все розповідав. І ксенона там немає. А в новому оголошенні написано, що все окей по тачці, є ксенон навіть. Ну, тобто обман на обмані. І от ви бачите, де вони тисячу заробляють. Де вони заробляють тисячу на машині. А мені колись в попередніх відео казали, да яка там тисяча, да перекупи там $300 заробляють. Та взагалі це божі люди, і там, ну, блін, не можна на них погано казати. Ось звичайний приклад, про який я хочу записати відео і розповісти про те, як вас можуть обманювати при продажі вашого автомобіля. Сама проста ситуація, навіть якщо ви вперше продаєте авто, зайдіть в пошук, забийте будь-яку компанію з автопідбору. Автопідбір як шукає авто, деякі зараз автопідбірники типу займаються продажем перевірених авто. Хоча я в це не вірю, зацікавленість в будь-якому випадку буде в такого автопідбору, щоб збагрити цей автомобіль і заробити на ньому кошти. І заробити ще плюс кошти на підборі. Тому моя позиція, як була в 2019 році, коли я починав підбір по бензинових автомобілях, до цього електрички я підбирав, так вона і лишається в 24-му. Автопідбір не може ні продавати, ні мати площадок з продажу. Це компанія, яка займається тільки підбором, перевіркою авто, щоб не було ніяких зацікавленостей. Тому от така моя позиція. Наберіть, запитайте, в будь-якому випадку вас проконсультують. Якщо якась компанія вас не проконсультує, ставте їй хріновий відгук. Тому що мені зачасту телефонують, от, а ми там хочемо купувати, от, а ми там хочемо продавати. І завжди, ну, це не тяжко зробити. Якщо людина, наприклад, чує, що ви адекватний спеціаліст своєї справи, то вона може до вас потім звернутись. Це як напрацювання клієнтської бази, розумієте? Тому важливо в цьому напрямку допомагати людям, навіть якщо людина і не звернеться до вас потім. Можливо, в нього збережеться номер і якийсь час він скаже: о, а там є хлопці, які мене колись проконсультували і до яких я можу звернутись.
Друзі, поїхали. Такий випадок, випадків таких зачасту буває багато. Просто тут плюс нашому клієнту, що вона побачила і висвітлила це авто для нас, що воно вискочило знову в продажі. Так би, мабуть, ну, я б вже і не знайшов цей автомобіль. Поїхали далі.